Перше мобільне укриття встановили в Глухові. Споруду на вулиці Олександра Ступаченка надали місту в межах проєкту Safe Place for You. Його привезли благодійники з Одеси. Кажуть, таких укриттів зараз в Україні 42. В один день з Глуховом три аналогічні подарували Шостці, а раніше подібні ставили в Сумах.
Так, це укриття монолітне повністю, воно аналогічно ізраїльським. Бо коли ми започаткували цей проект, ми дивилися, що саме у Ізраїлі робиться з захистом мирного населення. Це там називається мігуніт, така споруда. Подивилися, як воно армується, подивилися, який бетон, яка товщина бетона.
Вартість укриття разом із доставкою 450 тисяч гривень. Його профінансували коштом мережі магазинів «Аврора», що співпрацює з благодійним фондом, пояснює Ілля Блохін. Дизайн споруди також розробила компанія. Всередині укриття дві лавки, аварійний вихід через дах та вентиляційні отвори для доступу повітря. Передбачені комунікації, щоб підключити електроенергію. Розраховане укриття на 10-15 людей, але на практиці вміщує до 25.
Не хотілося б такого побажати, як то кажуть, своєму місту, але, ну, не дай Боже, артилерійський обстріл чи атака FPV. Якщо люди чують свист або зум відповідних об'єктів, у них є час просто от зайти, нікуди не бігавши.
Жителька мікрорайону Людмила каже, спробує скористатися укриттям у випадку дронової атаки. Такі, розповідає, в Глухові почастішали.
Шла, летела, я заховалась в подъезд. Думаю, що вона, черти що його там в голові. Ще кинет что-нибудь.
Поки укриття ще не працює. Зараз вирішують, хто буде доглядати за ним та відчиняти під час тривог. Благодійна організація планує передати споруду на баланс міста.
Щодо передачі місту, скоріш за все, це буде департамент житлово-комунального господарства. Зараз вже встановили, зараз повернусь до Одеси, до офісу благодійного фонду, оформимо усі документи і передаємо як благодійну допомогу місту. Далі алгоритм роботи, хто відчиняє, хто прибирає, хто слідкує, це вже як у кожному місці це своє.